Хто коли був в якому ресторані?
Ой, я регуляр...
Після повномасштабного.
Я регулярно, ну там, а якщо ми, а, культ ми не рахуємо з ресторан. Е...
Ні, ну так, щоб так як раніше, ти зайшов, тобі хотілося посидіти, там, випити пива, поспілкуватися.
Ти маєш на увазі, типа,
Ну, є таке
то був десь,
Або з
присутнє.
Були.
дружиною десь вечеря якась може бути.
був когось, не пригадую, ну, когось був на день народження, точно ми, ми відпочили в ресторані.
Берлін Лемберг, де ми з вами і придумали ту оказію, яка відбувається.
Між іншим. Ну, це паб. Це, оце знову ж таки.
Ну, але все рівно паби це теж, ну, то саме.
Типа, да?
А я не був ні разу. Знаєте чому? Тому що в місті,
Але ж ти був в Берліні
Те мало друзів.
ні, в місті, в місті Брно Рівненської області немає ресторанів.
Лембергу.
<laughs> Ні, я жартую. Я жартую.
Ні, е, тут,
Ні, та є, та ходили.
Я гуморист.
власне, я, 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 ні, як на мене, типу, суть в тому, е, ресторан, це таке, знаєш, доволі, можеш і обід зайти поїсти. Це ж не означає, типу, що ти щось там перебираєш.
Ну, є ж комплекси обіду.
Е, зазвичай, е, да, комп...
Ой, я кажу комплекси, комплексні.
да. Зазвичай мається, ну, як на мене, мається на увазі оці е, дискотеки, до прикладу.
Ні, давайте спочатку обговоримо, ну,
Е, корпоративи, весілля, дні народження. Е, я зразу, я за, щоб це все відбувалося.
так.
От це, це
Ти за.
Крім, крім, крім дискотек.
однозначно. Окрім. А чому?
Ну, мені здається, що гоцати, ну, то...
Ми мали з Володією при...
Добре, ну то тоді весілля відмовляємо.
Ні, дивись, ну весілля ж різні бувають, Володя. Весілля може бути, от як ми сидимо з вами, то є з тим молодий, то є з тим молода, дружба, дружка.
Ні, то гей, весілля, то... Е...
Ну, але посиділи, поговорили, радісні, щасливі, фотку зробили, одружилися.
Але... Е, в...
Почекай, а чому відмовляємо весілля? Дивися, в мене нещодавно один е, наш спільний знайомий, е, він за вісім місяців його покликали весілля провести. Він каже, я спочатку відмовив, я не хотів, але він потім знав, що це одружується військовий. От, військові люди, він прийшов чи від відпуск, я не знаю, що, чи відпустили. І хлопець одружується, вибрав дату, ресторан дали, все, вони прийшли, вони прийняли рішення. Звісно, хвилина мовчання, щось там, якісь подарунки передали на Зе Се У, донати. І вони вирішили без музики. Це було їхнє рішення.
Окей, дивись, дивись, а, а чому, от я, ну, я свою думку з цього приводу говорю.
Ну, я ж кажу.
Е, беремо дискотека, ти кажеш проти. Е, як, беремо Львів. Львів – це регіон, як, е, податкова система якого, здебільшого, йде за рахунок розважальної сфери. Ну, то ресторація, все це решта.
І туристичної.
Турист, турист.
Ну, це то саме.
Це саме так.
Розважальний е, еквівалент. Де, дискотека, да? Еквівалент, я правильно сказав?
Як ви, це ти правильно сказав, Максим, просто не чітко.
Ну, і не притаманно мені.
І, і.
Е, дискотека. Люди йдуть на дискотеку, платять за вхід, е, тратять гроші в закладі.
Так.
Відповідно, звідти, де податок, в тому числі на армію. Чому ні? Дивися, і, і, і друге, зразу другий аргумент скажу. Е, військовий, котрий приїжджає, в нього ротація йде, йому дали десять, десять днів е, від відпустки. Він приїжджає в, в Львів. Він хоче ходити, перепрошую, і нічого, ну, він хоче відпочити. Він хоче, ну, якщо він там, там хоче піти до саму дискотеку, в той самий ресторан, відпочити, відірватися від, і поїхати, вернутися знову. Чому це має заборонятися?
Не всі так військові кажуть.
Ну, дивися, я, я говорю виключно свою думку.
Я чую, я...
І, і ще третій тоді пункт. Е, знову ж таки, моя позиція.
Люди т- воюють в- за, за те, щоб е, на мирній території було звичне життя.
Щоб ми мали можливість жити нормально. Так. Ну, є така позиція.
Вони, і, і, в тому числі, ну, це, це, моя, це моя
Ще...
В мене є принципи просто.
думка.
Ну, в мене я, я би не пішов на дискотеку.
Окей. От, от все, ти би не пішов, а ми з Володією мали прекрасний досвід клубу е, в Трускавці. Е, заклад, е, ну, клуб, але він переформатувався, тому що комендантська година і все таке. Вони, і мені здається, вони започаткували прикольну штуку. Ми поїхали, і ми за дві години... Там прийшли люди, е, я не пам'ятаю, е, ми,
А як, як називається?
Клуб.
ми з Володією...
Сохо, напевно.
Сохо.
Сохо, ну в
Сохо.
Сохо, та, Сохо.
центрі, ну.
Ми приїхали з Володією, ми виступили, зібралися люди, ми з ними поспілкувалися, вони захотіли задонатити на армію. Ми там розіграли певні, так як в нас є, за найбільший донат. І за дві години ми з Володією закрили ремонт пікапа, абсолютно паливо, і я на другий день погнав його хлопцям.